Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас в гості завітав котик Мурчик і приніс нам м'ячики, щоб пограти в свою улюблену гру. Мій веселий дзвінкий м'яч, ти куди помчався вскач? Голубий, червоний, стій, не впіймати тебе, прудкий. М'ячики під час гри упали в річку. І тепер котик Мурчик плаче. Не сумуй, Мурчику, ми тобі допоможемо. Діти, а давайте разом намалюємо м'ячики.
Щоб намалювати м'ячики, нам потрібна гуаш синього, зеленого, червоного, жовтого кольору, пензлики, вода і серветка. Ми намалюємо маленькі і великі м'ячики. Макаємо воду пензлик, жовту фарбу і ось такий маленький круглий м'ячик зараз буду малювати. Потім його зафарбовувати. От у нас м'ячики такі. І жовтою фарбою зафарбовуємо наші м'ячики. Ось так. От різнокольорові м'ячики. Потім макаємо воду і серветочку промокаємо. Витираємо наш пензлик насухо. Потім макаю в іншу фарбу. Візьмемо червону. Намалюємо червоний м'ячик. Теж маленький. Ось такий. І зафарбуємо його всім ворсом пензлика. Промокаємо воду, пензлик макаємо і витираємо серветкою. Потім будемо малювати синього фарбою. Великий вже м'ячик. М'ячики бувають різного розміру. Ось ми будемо малювати великий вже м'ячик. І зафарбовувати його синьою фарбою. Ось так. Синій м'ячик.
Промокаю пензлик водою, вмиваю і витираю серветкою насухо. І залишається ще м'ячик зеленого кольору. Макаємо воду, зелену фарбу і малюємо великий м'ячик зеленого кольору. Ось так. Потім його зафарбуємо всім ворсом пензлика. Ось так будемо зафарбовувати. Все, вийшов зелений м'ячик. Трошки перемалюємо. Так. Макаємо пензлик і витираємо серветкою. Ось такі м'ячики в мене вийшли. Чекаю на ваші роботи.